хто смирив себе, хто робив одно добро людям, воскрешав мертвих, ісціляв больних, відкривав очі сліпим, очищав прокажених. Але люди не оцінили це добро, а восстали проти нього із зависті. Він претерпів великі страдання, але не возмущався, мовчав і терпів, так і нам велів, ми його последователі. Христос для нас образець во всьому. Так що, дорогі браті і сестри, будемо подражати нашому Спасителю, який скоро-скоро прийде і воздасть кожному по ділам Його. Будемо терпіти, не будемо озлоблятися. Якщо Він без гріха, невинний, терпів, то що нам грішним казати? Будемо приписувати всі страдання, всі скорбі за свої гріхи. І тоді Господь прийме наше добре розположення, добре покаяння і вознаградить нас своєю наградою. У Господа багато добра на всіх. Будемо каятися у своїх гріхах, просити прощення і подражати Йому у смиренні, в терпінні. Значить, ми на правильному путі, бо Христос сказав: гнали мене, будуть гнати і вас. І знаєте, що вже навіть люди невіруючі наблюдають, що, каже, ми читали Євангеліє, знаємо, що последователі Христових будуть гнати, но, каже, гонять тільки вас, більше нікого. Значить, каже, ви на правильній дорозі. Будемо благодарити Бога за все. Будемо любити і молитись за тих гонителів, як і Христос молився на хресті. Коли його розп'яли, то Він молився так: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Вони теж наші браття і сестри, але, ну, лежить пелена, якої вони не можуть зняти, яким, наверно, не дано, а нам дано пізнати істину, будемо її хранити і йти за Христом, і получимо вічну радість на небі. Амінь. З праздником!